Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео, як то кажуть, на дворі. Пора вже обробляти персики. Не знаю, можливо, десь ще тепло. У нас передаю з понеділка вже суттєве похолодання з дощами. Тому вже він такий полуголий, оцей такий вже. А от ті вже практично, от бачите, навіть є і голі. Тому вирішили сьогодні обробити. Сьогодні найтепліший е, день, можна так сказати. От. Сьогодні перше листопада. Можливо, хто бачить нас, ви бачите, які в нас персики. І саме найголовніше, я завжди кажу, що обробляємо персики осінню. Бо для нього, мені кажеться, найголовніша обробка – це осіння і ранньою весною до розпускання бруньки. Тому що е, найбільша поширена хвороба персика – це е, курчавість листя, це є голосумчастий гриб, який виника-, викликає цю хворобу. Листя скручується, і персик може навіть загинути сто відсотків, може загинути за один раз. Тому треба обробляти. Чому обробляємо осінньою порою зараз? Тому що всі гриби, всі шкідники, вони ховаються на зиму спати, можна так сказати. А грибки, вони разом з брунькою на зимовлю, зазимовлюють, а потім ранньою весною тільки блисне сонечко, і вони починають просипатися. Так, чим обробляємо? Вчора <clears throat> зайшла в магазин і спитала, кажу, дайте мені для обробки від персика. Вони мені предложили препарат бе тридцять. Ну, дивіться, препарат бе тридцять – це класний препарат, я його дуже люблю, але він більшість, він йде тільки від шкідника, він йде інсектоакарицидний. Препарат, він робить таку плівочку на стовбурах, і шкідник задихається, яйці не розмножаються, можна так сказати. Але мені більшість на персик треба від шкідника, від хвороби. Тому е, рішила я цього року, того року я обробляла залізним купоросом, бо в мене персики були всі в лишаях. А цього року я рішила обробити мідним трьохпроцентним, це тобто триста грам на відро води. Але я роблю чотириста грам на відро води, тому що е, залишається осад від мідного. І, а осінню можна і сильніший, тому що осінню він не шкідливий. Бо весною обов'язково треба обробляти мідний з вапном, тобто робити бордоський, бордоську суміш. І то до розпускання бруньки, щоб брунька ще не лопла. Так, в мене сьогодні Вітя працює. Як сьогодні, як завжди говорю, а ну не кропи, щоб ні в писок не набризкати.
Ні, ні, всім привіт. Рая, може відійди десь в сторону, бо вітер в твою сторону.
Ні-ні, я хочу секундочку, щоб я показала. Бачите, один оцей лишився, він такий е, полу, З листям. Бо е, мідний, желізний бажано бризкати, коли вже дерева от тако повністю голі. Але я ж кажу, що має погода в нас суттєво мінятися. Я думаю, якщо ще буде тепло, то ми ще побризкаємо і желізним, правда, через тиждень-два, якщо буде все добре. А як...
У нас, у нас дуже зеленіли стовбура персика. І вона покропила, заставила мене покропити желізним купоросом, і все то зійшло. Зараз всі стовбура гарні, без зелених, без цієї плісняви.
Да, так що обов'язково, бо це вже Вітя побризкав, бачите, вони аж мокрі. Бажано аж бризкати, щоб аж під низ стікало цим мідним купоросом. Ви знаєте, я ніколи не знала, що мідний куп, мідний купорос, він е, токсичніший за залізний.
Все.
Я завжди думала, що желізний токсичніший за мідний. А оказується, ні, наоборот. Тому треба обов'язково вдягати респіратор, вдягаєте е, старе, отаке, як Вітя вдягнув мотлуху старого на себе, щоб потім можна було скинути і не дивитися, де впаде. І обри, оприскуєте. І обов'язково не пропустити весняну е, обробку до розпускання бруньки. Обов'язково. Тому що він просипається, цей гриб, разом з теплом, з першим теплом. І саме необхідніше, він, воно буде крутити, в нас також круте листя, але він таке ж, персик переживає, він себе хорошо потім чувствує. Но після того ще треба весною обробити хоча б також два-три рази ще треба обробити. Ну, не будете обробляти я персики, от, ви ж бачите, оцих два це молдавські, два великих персика, що Вітя зараз бризкав, це привіз він з-під Молдавії, дуже класні. А це вже новоприбулі того року. Да? Осінню, Вітя, ми садили чи зим, цей, весною?
Зимою я персик саджу постійно на зиму.
Осінню.
Да, осінню саджу. Весною ніколи не саджу. Вона саджу його осінню.
О, і от бачите, я бачу, вони цього року вже повинні бути, дасть Бог, на друге. І місце. Головне для персика це місце, навірно, вгадати, правда? Ми посадили там около хати напереді, не росте, стоїть на місці, хоч би що йому. Треба все-таки, знаєте, місцем вгадати. Він якийсь такий робить, бачите, в нас такому малиновнику затишок. Ми його не обробляємо, ну, підкормками ніякими, бо тут у нас е, кури живуть. І деколи батько бере, чистить оцю плитку з цих, можна так сказати, курячого іскрементів курячих, і буває перекидає от сюди за, е, за забор, типа під них. То ми вже трошки були казали, що вже менше, бо один у нас отут на углі був, то аж пропав від того перебору азоту було. Тому так, по чуть-чуть, він на зиму і весною воно якраз для них саме добре. Тому, може, їм так і підходить, не знаю. Ну, я ж кажу, все треба з місцем ще вгадати і обробляти. Обов'язково персик потрібно обробляти. Того, що без обробки не буде діла.
Так, тікаю, бо він мені вже прям писок чуть не набрі... <laughs> набризкав. Воно нині вітер, на завтра показує ще більше. Завтра взагалі вітер капітальний. Я кажу, що, що попаде, що не попаде, мусимо е, цей. Вже підготували інжири до заносення у погріб. Ну ще поки, я кажу, поки ще тако тепло, то вони ще тут стоять. А тільки задощить, захолодить добре, і ми їх всіх позаносимо вже до погріба.
Да, на виноград теж мені йде.
Да, обов'язково.
Мідний теж на виноград йде, так?
Да, да, мідний йде від всіх грибкових. Ви можете ним все обробляти. І виногради, і дерева, і черешні. Все, що у вас хворіє, можна осінню обробку мідним купоросом зробити. Я обов'язково, або я ще обробляю таким препаратом брунькою, то також весною обробляю брунькою, але брунька більш йде від шкідників, що багато, там йде щось три компон... два компоненти від шкідника і два від хвороби, можна так сказати. То я вже нею рішила, і воно йде по листю, я не встигла цього року просто. То я вже весною його оброблю до, теж до розпускання якось там бруньки також ним оброблю. Якщо будемо живі, здорові, <laughs> і все буде добре. Так що обробляйте персики, обробляйте дерева, поки ще є можливість, поки ще не дуже задощило і не похолодало, щоб мати на другий рік гарний урожай. Всім гарного дня, мирного і спокійного.